За останні роки, тобто, було багато е, пошкоджень правої, ну, правої задньої поверхні стегна. Це все е, там залишало певні рубці на тканині. Операції в мене не було, у тому то і річ. Були спазми, розтягував м'яз. Фактично в одній зоні м'яз був такий зажатий, підсвідомо нога постійно була якби така, як спазмована. То ліва частина була сильніша набагато, ніж права. І над цим потрібно було працювати. Коли мені вже питають, як нога, як нога, ну тобто в мене дві ноги, і в мене тіло, тобто я дуже добре себе відчуваю. Я не, я не відчуваю різниці право-ліво. Тобто працюю максимально і задоволений цим. Я літав до Бразилії, це вже було під час відпустки на, скажімо так, з подачі Карлоса Антоніо Заго, який в нас працює, він мені порадив це місце, зробив ну, велике обстеження. Влітку полетів туди на реабілітацію. Та людина і те місце, куди я потрапив, тобто, ну, це дуже, дуже серйозний спеціаліст, дуже, дуже хороша організація. Це Бруно Маціоті, реабілітолог, який працював там, ну, свого часу і в, в Реалі, і в Інтері, і в Мілані. Він то в Бразилії він як фахівець номер один. Вірогідність того, що я, що я би покинув Шахтар, тобто що це, можливо, була б оренда, ну, думаю, була достатньо висока, тому що я не грав дуже довго. Насамперед важливо повернутися в футбол. Ігрові кондиції в мене будуть, можливо, трошки гірші, ніж у інших гравців, але саме головне, щоб я себе добре почував. Це завжди можна надолужити. Були конкретні розмови з одним із українських клубів, але, ну, по європейським командам зараз насолоджуюсь кожним, кожним тренуванням, тобто віддаюсь максимум, і це, ну, і це просто мене окриляє. Вже цих страхів стільки було, що після того, що зі мною трапилося, що вже пройшло, через що пройшов, чогось боятися. Як часто я можу розмовляти з президентом, якщо я, ну, якщо я не граю дуже довго? Тому, <laughs> скажімо так, приводів у нас немає, типу, для, ну, для частого спілкування. Ну, не так давно ми розмовляли, вкотре сказав, що він розраховує на мене і вірить в те, що, що я повернуся. Я впевнений в тому, що, ну, що, що, що я повернувся вже навіть, що я не повернуся, що я повернувся, що це все я вже десь там далеко. В принципі, я не хочу говорити, що я там це треба стерти з пам'яті. Ні, що було, те було. Луческу тренер, і він Я думаю, у нього перед очима весь тренувальний процес. Він бачить, хто працює, хто віддається по максимуму і хто в яких кондиціях знаходиться. Я впевнений в його об'єктивності і тут ніяких питань. Ми говорили ще минулого року, що, можливо, мені потрібно було б змінити обстановку. І... Але більше річ йшла чомусь про Німеччину, а не про Італію. Ну, він пояснював про те, що там дуже хороші моменти якби відновлення і фізичного контролю футболістів. Радив Німеччину як країну, де можна було б себе спробувати. Ну, я не думаю, що помінявся. Якби ще більше, напевно, загартувався. Ну, саме в цих у, в реаліях, в, Украї... в українських. Він дуже жорсткий, ну, але справедливий. Навіть тренувальний процес, можливо, він трошки помінявся, більше акцент на фізичну підготовку футболістів. Тому сам Луческу про це акцентує, що кваліфікація гравців дуже висока, тому головне питання для нього, щоб, щоб фізичні кондиції були на рівні. Один з, най, з найхвилюючих, з найпочесніших моментів взагалі в футболі – грати за свою національну збірну. Головне моє бажання – це повернутися в футбол. Може, це нескромно буде звучати, стараюсь професійно підходити до всіх нюансів. Я впевнений, що, що це все буде тільки питанням часу. Я ще молодий, достатньо молодий, тобто мені не двадцять два роки, але я, я рахую, що двадцять сім двадцять вісім років для, для футболіста – це самий сік. Якщо є принаймні хоч невеличкий шанс, буду його використовувати. Це легше всього, просто, просто махнути на, на все рукою і сказати, ну все, я закінчую. Наскільки ти зразу падаєш вниз, я маю на увазі психологічно, після цієї травми, настільки ти зразу мобілізуєшся вже фактично з наступного дня, щоб, щоб знову, тобто, йти вгору, повертатися на цей рівень. Я знаю, якого я рівня гравець, якби це не зухвало прозвучало, тому відчуття там, гри на найвищому рівні, я не знаю. Тобто ігри Ліги Чемпіонів, там, ігри збірної, це, ну, це, це просто це найвищий ажіотаж, який, ну, це кураж, який може відчути, тобто, професійний футболіст. Це, ну, це супермотивація просто.
Едуарде, ну от е, доля Чигринського, в принципі, вона достатньо складна. Ніби ти і злетів до Барселони за великі гроші, потім оця хронічна, ну, ця травма, дай Бог, що вона не була хронічною, дай Бог, що він повернувся на футбольне поле. Наскільки важко, от як ви вважаєте, буде йому повернутися на той рівень? Чи вже ніколи він не повернеться на той рівень, який на, от на цей барселонський, до барселонський?
Ну, я ему желаю вернуться и думаю, что те все высказывания, которые он говорит, да, что у него мотивация осталась, и он уже, уже считает, что он пове- ну, вернулся, да, ну пусть не на этот уровень, но он прилагает максимум усилий. Потому что если ты играл на уровне, да, Лиги чемпионов и сборной, то ты никогда это не забудешь и захочешь повторить эти ощущения. Поэтому я думаю, что если он не опустил руки сразу и не расклеился, то все шансы есть.